Добрий день, 22 червня. Познайомлю ще з одним раннім сортом своїх абрикос. Це Рубіста. Ну, для мене це фактично моє садівництво по абрикосах якраз і починалося із цього сорту. Я побачив, я вже не пам'ятаю, напевно, Юрія Кривов'яза в Ютубі цей сорт, і він настільки мене вразив, що дуже захотілося. Було кілька спроб, пересорт був пару раз, третій раз невдало взагалі було там. Погодні умови були такі, що ну, пропали всі прищепи. Десь 3 роки от все гаразд було, і вже другий рік я отримую тут урожай, і вже по саду я зробив кілька щеп, а одне дерево навіть повністю, там у мене алича була диплоїдна, я повністю перещепив ранніми сортами Вондеркот, Приця і от Рубіста в першу чергу. А тут в мене одна щепа в мене збереглася і трошки невдалому місці. Тут і черешня здорова, і в північній стороні саду трошки тінь, але це не заважає рубісті отак забарвлюватися. Ми бачимо таке забарвлення. Так, відривається вже фактично повністю. Так. І вже можна, ну, деякі плоди і зривати. Тут от біля можжевельника якраз він у мене тут росте. Щас зірву, зважимо, продегустуємо. Так, от комарі в мене такі агресивні цей рік взагалі. Не можна в сад зайти. Зараз швиденько спробуємо. Кілька плодів зважу. 79. Так, такий. 85. Ну, цей рік я взагалі абрикоси практично не нормував. 73. 63. То вони в мене більш-менш такий розмір мають. 72. Так. Зараз візьмемо якийсь плід, більш-менш стиглий повністю. Ну, ось цей. Продегустуємо. Так. Зараз я розламаю, подивимося, яка там кісточка. Ось такий він. Така м'якуш. Так. Сок есть. Пробуємо.
Дуже приємно кисло-солодкого смаку. Кислинка є, але більш гармонійна. І смак мені дуже подобається. Я думаю, як вже повністю в стиглому плоді, то взагалі там смак буде просто десертний. І, ну, в принципі, от приця мені більш виглядом подобається. Але от Рубіста мені вже подобається більш смаком. Ну і вигляд теж пристойний. І в вирощуванні такий він непривередливий, як той же, наприклад, цунамі. Осипання я не бачив вже другий рік взагалі. Тримається міцно. Пристойний сорт, ранній. Він йде за прицією десь днів через 5, може, можливо, тиждень. Ну, десь у таких термінах кожен рік він достигає. Аби на сонці трошки був він у мене там, то, я думаю, вже достиг би б давно. Бо цей рік все швидко достигає. А так сорт дуже пристойний, мені дуже подобається. Рубіста.